Вчора одна з газет вийшла з статтею, в якій обговорюється тема ухилянства. І ви знаєте, тон статті такий, ну, схожий на плакат «А ти записався?», коли була Друга світова війна і був такий плакат «А ти записався?». І от там автор розповідає про те, що ми, ті, хто не воюють, знаходимо завжди якісь причини, чому ми це не робимо. То ми сплачуємо податки, то ми працюємо, то у кожного свій фронт, то я допомагаю, то я не вмію воювати і так далі. І автори статті стверджують, що це все просто відмазки. І потрібно брати відповідальність. Брати відповідальність попри те, що є елементи корупції, це автор пише, попри те, що військові десь там щось інколи, ну ви знаєте, попри те, що є чиновники нечисті на руку, але треба брати на себе відповідальність. Я з автором абсолютно солідарний. І я очікую фото автора з передової в обов'язковому порядку, фото редактора, фото всієї газети з передової. Бо одна справа писати про це, а інша справа ризикувати своїм життям. А інша справа не піднімати теми важливі для тих, хто вже там, на передовій лінії. Інша справа не помічати їх проблеми. От був мітинг жінок, які мобілізованих чоловіків. Вони багато чого розповідають в Києві. Хто із каналів сильно це підсвітив? Ніхто. Або дуже так скромно, або знайшли дуже гарні слова. Тому, знаєте, інколи мені здається, що потрібно брати на себе відповідальність також і в тому, щоб говорити певну правду народу і з цією правдою думати, що робити далі. Тому що ситуація, напевне, вкрай складна. І тут <clears throat> завжди все закінчується, як завжди. Автор пише, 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 в кінці пише: ну якщо ви з цим не згодні, значить ви хочете здатись на милість переможця. Я не знаю, кого там автор переможцем вважає. Але це не дискусія, це не розмова. Коли, якщо ти не згоден з моїми аргументами, то ти колаборант, ти не любиш свою країну, і ти взагалі зрадник, і ти взагалі там і так далі. Іди воюй, це єдиний аргумент. Так держава не будується, так громадянське суспільство не будується. Потрібен нормальний діалог, бо ми всі в біді. Стаття ця, Telegram в шапці профілю.